Друзі, ми забули вас тримати в курсі, але ми робимо ремонт в нашій орендованій квартирі. Любі друзі, дорога родина, не знаю чому, але ніколи ми вам не показували нашої квартири. І планували ми насправді знімати нову, але вирішили, що... Ну, ясно. Лисичка хотіла привітатися з вами. Але вирішили, що ми не будемо знімати нової квартири, а просто зробимо невеличкий мейк-овер нашої поточної. Також ми хочемо переробити наш балкончик. Я вам згодом все покажу супер детально.
Так от виглядала наша вітальня до того моменту, як ми її обставили новими меблями.
Так, в Ікеї ми купили такий стелажик, який називається Айвар, і до нього ми купили такі полички. І зараз Данило буде їх прикручувати. Ось там буде стояти цей стелажик.
Якщо ви дивитеся моє відео, щоб спостерігати за Ароном, то зараз саме час поставити лайк і передати йому привіт в коментарях.
А ось і готовий результат. Ось так Данило обставив Лего. Так, Данило в робочому процесі збирає нам шафку для взуття. Йому поки середньо виходить.
Та нормально все виходить, чи ти?
Ось така от шафка на взуття в кінцевому результаті вийшла в Данила. Насправді дуже непогано. Я тут ще прибила цвяшок і Аронову табличку повішала, поставила якісь корзинку на ключі, осінній декор вже. І ось так от виглядають три відділення такі на взуття. В середньому моїх 4 пари, та й Данилових теж 4 пари поміщається нормально. Ось так це все виглядає. Тобто на 12 пар маємо таку тумбочку.
Доброго дня, сьогодні я навчу вас готувати несмачну вермішель.
Ми на каналі Пекельна кухня Данила. Що у нас в меню?
У нас морква сьогодні в меню. Так.
І що ти готуєш?
Я готую вермішель за власним рецептом з овочами і креветками.
Сувід?
Ти сама трошки сувід, того не вставляй відео.
Чого?
Бо я не хочу, щоб люди знали, що ти сувід.
Які спеції ти будеш використовувати сьогодні?
Сіль, перець.
В якій пропорції?
60 на 50.
Розкажіть, будь ласка, про прогрес. Що ви зробили на даному етапі?
Прогрес, так би мовити, іде, але часу не вистачає, тому.
Дякую.
Ти розумієш, ти не кладеш музику, так?
А в якій формі вирізані овочі?
Соломкою.
І так, що у нас по процесу далі?
І ми це. По процесу очищення креветок.
Очищення креветок від скорлупи, так?
Так.
Так, друзі, доброго дня. Ми сьогодні з вами знімаємо влог. Влог.
Ну, тепер, <laughs> будь ласка. Будь ласка, я страшно.
До мене приїхала подруга виключно для того, <laughs>
Я відмовляюся. Будь ласка.
щоб пересадити цей вазонок, щоб пересадити цей вазонок і щоб пересадити оцей вазонок мені.
Можна з другого?
Дякуємо. Дякую. Дякую. Мар'ян, а які твої поради щодо пересадки таких рослин?
Все добре, і зараз ми оживемо його.
Підживимо, так?
Тут тільки підживка потрібна і все.
Дякую, дякую.
Мгм.
Також хотіла показати вам моє нове спечене хобі – дегустація вин. Зокрема, тут ви бачите бар «Фермент», який знаходиться в Кракові, і ми з моєю подругою відвідували дегустацію з перінгом устриць від Дарів Посейдона. Якщо комусь буде цікаво більше контенту про вино, то напишіть в коментарях, я поділюся з вами своїм досвідом. І під новим форматом контенту я маю на увазі той, де я більше говорю голосом за кадром. Зокрема, зараз ми з вами приступаємо до тої частини відео, де я буду ділитися з вами своїми декораціями до Хеллоуіну або осіннім декором. І хочу з вами поділитися насправді дуже крутими наволочками на подушку, які я замовила на Амазоні, і цими наклейками. Лінк на ці всі айтеми я залишу в посиланні до цього відео. Вони насправді коштують доволі невеликі гроші, можна собі зайти, замовити і насолоджуватися цими класними декораціями.
Не весь декор насправді я замовляю онлайн, також я їжджу на офлайн шопінг і, зокрема, зараз намагаюся зібратись і привести себе до ладу, щоб вибратися в магазин і закупитися нормально всіма необхідними речами. Так як це був будній день, я не дуже мала сили щось знімати на закупах, але, зокрема, купила, наприклад, отакі вклади до подушок на ці класні наволочки осінні, і буквально мені вистачило сил розпакувати продукти, які потребують зберігання в холодильнику, а решта всяких закупів я покажу вам впродовж наступного дня, бо в цей вечір я була дуже втомлена. Після нашої подорожі на Формулу 1 я підсіла на продукти швидкого приготування. І, зокрема, для себе я зараз приготувала такий рис з креветками. До речі, хто не бачив цей влог, тут справа в кутику я додам посилання на нього. А для Данила я, як завжди, з українського магазину купила пельмені. І отакий от получився вечірній сет з пельменів для Данила і рису швидкого приготування для мене. І також велика подяка моєму дядьку, який передає нам завжди закрутки. Вони супер смачні. Я досі не знаю, як можна жити без робота-пилососа, а свій, зокрема, я запускаю кожного божого ранку два рази з сухим прибиранням і з вологим прибиранням.
Резервуар для води від'єднано. Пилозбірник від'єднано.
Тому так, це моя невідкладна допомога в щоденному житті.
Пилозбірник установлено. Початок прибирання.
Отже, починаємо ми сьогодні з балкону. Він мене дуже сильно напрягає. Я вчора купила якийсь такий терасовий килимок і хочу тут трішки поприбирати, бо мене дуже ця підлога харить, вона якась страшна. Прибираємо тут з вами, тут сушаться наші кроси. І трошечки додамо осіннього вайбу цій зоні нашої квартири. Насправді не просто так я зняла такого формату відео. Я підписалася на одну влогерку, яка знімає про те, як вона прибирає в себе в будинку, і насправді мене чомусь дуже сильно заспокоюють ці відео і мотивують прибирати і підтримувати чистоту, тому я вирішила зняти щось схоже по вайбу, і, можливо, я когось теж змотивую на якесь таке більш ґрунтовне прибирання квартири чи будинку. Надіюсь, вам сподобається такого виду контент, і ми будемо продовжувати разом з ним. А зараз, зокрема, я хотіла <laughs> вам поділитися інформацією про те, які круті я штучні кактуси купила буквально за 7 злотих, що по великому рахунку дуже-дуже хороша ціна. Насправді, на більшість речей, які зустрічаються в моєму відео, посилання є в описі до цього влогу, тому можете переходити по лінках і переглядати собі ці товари. Ось такий в кінцевому результаті получився мейковер нашого ugly балкону. Такий трішки додала хеллоуінський вайб. Живими і неживими гарбузами, хризантемами. Зробила міні-композицію з хризантем, тут кактуси. Тут перекритий, бо я хочу, щоб його все ж таки було частіше видно з кухні. І тут щось таке придумала з хризантеми і гарбуза. І продовжую розпаковувати всі наші декорації, які я вчора придбала, і декорувати різні куточки нашої квартири.
Також одна з причин, чого я настільки сильно люблю осінь, це тому, що можна купляти різноманітні фрукти. І зараз почався сезон королька, яблук твердих, апельсин, винограду і все ще є малина. Тому це для мене найкращий період. Так як це будній день, то, звичайно, я готую нам ланч, який складається з огіркової зупи і канапочок.
Та на Мар'яну.
Нема Мар'яни, що я маю зробити?
Тільки пожежу не зробіть. Гая літа.
Це було супер-дупер круто, і я дуже сильно вдячна моїм друзям за такі прикольні сюрпризи, навіть незважаючи на час. І я завтикала зняти вам те, як я готувала сніданок. Але в основному він виглядає десь ось так: йогурт з чия фруктами, печенько і пластівці. А далі мені довелось прибирати це все круте конфеті, яке мені насипали на день народження мої друзі. Ну, це <laughs> приємні такі прибиральні моменти. Далі ранок мого дня народження продовжився з класичної прогулянки з Арчиком. І я вирішила цього дня, той єдиний раз в році, який я собі дозволяю випити Pumpkin Spice Latte, використати цю можливість цього діабетичного напою. І ми пішли на круасан з латешкою і класно провели час. Далі продовжили нашу прогулянку по плантах краковських довкола старого ринку, забрали мою посилку, яку я замовила собі на день народження, і прийшли додому якраз в той момент, коли Данило був готовий вручати мені подарунки до дня народження.
Скільки тут ти квітів ти накупив?
На всі гроші. Це від Мар'яни були дві.
Кожного року у мене є невеличка традиція, я сама собі купую якийсь подарунок до дня народження, і цього року це була нова фліска від Патагонії. Я супер задоволена нею, вона класна, яскрава, тепла. Що можна ще побажати собі? Тепла і комфорту.
Добрий день.
Від кого це?
Від шанувальників.
Насправді такий приємний сюрприз зробили мені мої колеги по роботі. Вони замовили мені такий прекрасний букет, який дуже сильно підняв мені настрій в той вечір. А також ми вже були втомлені куди-небудь іти, замовили суші і в такій приємній домашній атмосфері відсвяткували мій день народження. А основне святкування перенесли вже на вихідні. Дякую, що подивилися цей влог. Якщо вам сподобався, ставте лайки, я постараюся робити більше такого контенту. І зараз в мене впаде камера.